Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Таки добились свого півроку поневірянь і ось результат. Мешканці гуртожитку Небесної Сотні 6А отримали дозвіл на приватизацію. Такі рішення сьогодні їм надали депутати на засіданні Рівнеради. Як все відбувалося, знають наші журналісти.
Із піднесеним настроєм до роботи. Так засідання Рівнеради розпочалося із позитивної ноти. Міських обранців із різдвяними святами привітали діти із багатодітної родини. У сім'ях їх 19.
Зірка різдвяна зійшла, і промінням яскравим звістила вона про народження Спаса Христа.
А далі, як завжди, почала кипіти робота. Найбільше суперечок та крику викликало питання щодо приватизації гуртожитку Небесної Сотні 6А, адже депутати мали прийняти цього разу вже остаточне рішення. Міський голова продовжував наполягати на своєму.
У нас були випадки, коли будинок був аварійний, потім став не аварійний. Тоді було заключення будинку, що він не аварійний. У нас є таке заключення, і ми дали дозвіл на приватизацію. Дайте таке заключення, і ми дамо дозвіл. Немає, тоді я ще раз кажу, хто хоче сидіти в тюрмі, сідайте, я не буду.
Проте мешканці відстоювали свою позицію, вимагали надати дозвіл на приватизацію без обговорень, що й викликало хвилю обурень серед депутатів, адже спільного рішення із людьми вони знайти не могли.
Така ситуація в тупіку дуже багатьом подобається. Я абсолютно якби не хочу зараз сперечатися, я не є юрист і не можу сперечатися на такому рівні, як пан Пляшкін виступає, як пан Стельмащук, але при тому всьому в нас, от в мене особисто, як людина, яка займається бізнесом, стоїть питання, як вирішити його, вірніше, бажання. Все, що ми зараз до цього часу напрацювали, треба викинути. Просто викинути і забути, і не ображатися. І миттєво, терміново сісти а. Юристам, б. Будівельникам, с. Депутатам, уповноваженим, головам фракцій, в кінці кінців, щоб всі всім вірили, виробити одну позицію.
Врешті-решт, після тривалих суперечок та перерви депутати прийняли наступне рішення.
Рівненська міська рада вирішила наступне. Перше. Вивести гуртожиток за адресою Небесна Сотня 6А з маневрового фонду, надавши можливість приватизувати свої помешкання. Друге. Для приватизації та подальшої експлуатації будинку провести капітальний ремонт або реконструкцію будинку в терміни не пізніше червня 2018 року, півтора року максимум.
За кошти міського бюджету.
Втім, люди були не згідні із таким рішенням, бо вважають, що їм після ремонту житло не повернуть. Натомість депутати Рівнеради підтримали проект рішення, в якому мешканцям гуртожитку дозволили просто приватизувати квартири, не зважаючи на технічний стан будівлі.
Спокою нам не буде ще довго, але нині прийняли рішення вивести наш будинок з маневрового фонду і надати нам дозвіл на приватизацію. Наступний наш крок від сьогодні, від завтра, прямо вже. Ми йдемо збирати пакет документів, який вимагається в БТІ на приватизацію. Щойно отримуємо письмові відмови, йдемо до суду. Наразі іншого шляху немає.
Наразі мешканці добились свого, а от коли буде світло в кінці тунеля цієї історії, покаже час. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
Депутату Рівнеради поліцейські готові оголосити про підозру у приховуванні злочину. Про це стало відомо на брифінгу у Головному управлінні Національної поліції в області. Як зазначив заступник головного поліцейського краю Олександр Панасюк, вручать підозру міському обранцю найближчим часом і додав, що доказів його причетності до приховування тіла загиблого чоловіка зібрано достатньо. А от захистити честь Олександра Бабата сьогодні зібралися люди перед засіданням сесії. Кажуть, що журналісти своєю діяльністю перешкоджають об'єктивному розслідуванню справи.
Ми прийшли сюди для того, щоб закликати наших журналістів перестати чинити тиск на слідство, дати можливість усьому розібратися, що стосується звинувачення Олександра Володимировича Бабата стосовно начебто його причетності до вбивства. Ми хочемо, щоб журналісти нарешті дали спокій Олександру Володимировичу, щоб слідство могло провести об'єктивне розслідування.
В свою чергу Незалежна медіапрофспілка України звернулась до депутатів із своєю заявою, де повідомляють про тиск цього депутата на рівненських журналістів.
Вважаємо спроби тиску та погроз на адресу журналіста, спеціального кореспондента телеканалу «Інтер» Інни Білецької та журналіста інтернет-порталу «Четверта влада» Дмитра Бондара такими, які суперечать принципам демократії, свободи слова, порушують закони України та несумісні зі статусом депутата міської ради. Вимагаємо оцінити спроби тиску та погрози журналістам у відповідності до регламенту, статусу депутата Рівненської міської ради та депутатської етики.
Арештували молодика, через якого почалася стрілянина, 25-річного жителя Старого Села на Рокитнівщині, якого також підозрюють у вчиненні кількох розбоїв, вчора арештували, пише Північ.Інфо. Припускають, що саме він став ініціатором відразу кількох конфліктів. Про те, що це якось пов'язано з бурштином, у поліції не кажуть. Нагадаємо, перший конфлікт виник у затриманого з мешканцями села в кафе ще 13 січня. В результаті цей молодик і ще два його товариша стріляли у селян із травматичного пістолета. Після бійки парубки втекли, а постраждалі звернулись до поліції. Підозрюваний намовив свого молодшого брата та його друзів із Березнівщини помститися односельцю за це.
Парубки прийшли до вказаного будинку і погрожували власнику муляжем гранати. Після чого господар дістав рушницю і поранив усіх трьох – двох у живіт, ще одного у руку. У прокуратурі кажуть, що у такий спосіб чоловік захищав себе та свою родину від нападників. Тепер молодому селянину загрожує до 7 років ув'язнення. З Рівного може курсувати потяг до Любліна. Під час сесії міської ради Рівного прозвучала пропозиція пустити новий потяг, який би сполучав українські міста Київ, Рівне та польський Люблін. Відтак таку ідею висунули у зв'язку з тим, що даний маршрут є дуже популярний серед українців, зокрема і жителів Рівненщини. Зважаючи на це, депутати вирішили звернутися до Міністерства інфраструктури та Укрзалізниці з відповідним проханням. Хто спритніший? На Рівненщині відбувся чемпіонат України з риболовного спорту. Участь у змаганнях взяли близько 100 рибаків з різних областей. Скільки наловили та кому подарували свою здобич, розкажуть наші журналісти. Ловись рибка велика і мала. На Хрінницькому водосховищі провели чемпіонат України з риболовного спорту на мормишку. Змагання тривали 3 дні та об'єднали близько 100 вправних рибалок із 11 областей України.
На даний час змагаються по 5 чоловік від кожної федерації. Лідирує команда «Флагман» Дніпропетровськ, Дніпро. Ну, по закінченню цього туру ж дійсно виявиться чемпіон.
В результаті змагань чемпіонами України стали представники Дніпра, команда «Флагман». А улов усіх учасників – це півтони живої риби подарували Рівненському зоопарку. Тож ласі до таких харчів тварини лишилися задоволені.
Рівненська обласна федерація риболовного спорту вирішила подарувати нам 427 кілограмів риби. Згідно раціонам, багато видів тварин, особливо птахів в нашому зоопарку, харчуються саме рибою. Є тварини, до яких в раціон входить риба, є тварини, ну, в яких риба це є основний їхній корм. Це, наприклад, пелікани, от, вони харчуються виключно рибою.
Кожен з пеліканів з'їдає близько 2 кілограмів риби на день, а в зоопарку таких мешканців 6. Підраховують, презенту вистачить для тварин на місяць.
Не тільки пелікани харчуються рибою, а ще й інші види птахів – це і ібіси, і баклани, і в раціон хижих птахів також входить риба. Сама риба невеличка за розміром, тому її ще можна Дати спробувати хижим нашим тваринам, це рисям, пумам і сервалам. Тобто більші хижаки вже можуть на неї так скажемо, не подивитися, їм вже потрібно м'ясо.
Загалом цей рік для Рівненського зоопарку доволі знаковий. У 2017-му заклад відзначає свій ювілей – 35 років з моменту заснування. Нині тут комплектують власний архів, тому окрім їстівних подарунків для тварин, чекають і на раритетні фото від рівнян, пов'язані з історією зоопарку. Ірина Лаговська, Любов Данча, Вадим Дроздюк, Роман Шикунець. Випуск новин. Через скаженого собаку оголосили карантин. Так, протягом наступних 60 днів в одному із сіл Дубенського району оголосили карантин. Причиною всьому сказ: зараженого собаку виявили у приватному господарстві у селі Дубовиця, що у Дубенському районі. У цей період забороняється вивезення за межі села зон собак, котів і диких тварин. Скільки цьогоріч коштуватиме проходження ЗНО, які предмети даватимуться на вибір для абітурієнтів та що змінилось у правилах проходження зовнішнього незалежного оцінювання? Відповіді на ці питання сьогодні дали представники Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти спільно з місцевими представниками профільного управління. Про все найважливіше дивіться далі.
Тест-драйв. Так майже 4 тисячі майбутніх випускників вирішили спробувати свої сили під час проходження пробного зовнішнього незалежного оцінювання. Їх проведуть 1 та 8 квітня. Ціна ж за одне таке тестування складає 129 гривень.
На сьогоднішній день ми перебуваємо в стадії, коли продовжується реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання і відбувається цілий ряд заходів, які пов'язані з підготовкою до основної частини проведення зовнішнього незалежного оцінювання.
А реєстрація до реального зовнішнього незалежного оцінювання стартує вже 6 лютого і триватиме до 17 березня. Особливість проведення цьогорічного тестування полягає в тому, що необхідні документи для проходження ЗНО, а саме самостійно роздруковану та заповнену реєстраційну картку, дві фотографії, ксерокопію першої сторінки паспорта або ж свідоцтва про народження потрібно здати у школу, оскільки саме через навчальні заклади проходитиме реєстрація випускників на тестування.
Цього року для отримання атестату про середню освіту здати державну підсумкову атестацію з трьох предметів можна буде тільки у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Обов'язковим предметом для всіх є українська мова, це державна підсумкова атестація. Другий предмет на вибір – це є математика або історія України, на вибір учня, я підкреслюю. І третій предмет також на вибір учня, будь-який з переліку, які винесені на предмети зовнішнього незалежного оцінювання.
А випускники коледжів реєструються самостійно. Саме ж тестування розпочнеться вже 25 травня. Ті випускники шкіл, які мають проблеми із здоров'ям, мають право вимагати особливих умов для проходження ЗНО. Для цього, звісно, потрібна завірена довідка від лікаря.
Для людей із вадами слуху може бути запрошений сурдоперекладач.
Може бути надано окрема картка з інструкцією, тому що людина може добре не чути. Цю людину можуть посадити на передню парту.
Окрім того, додає Лариса Середяк, цього року будуть дійсні минулорічні сертифікати. Триватиме зовнішнє незалежне оцінювання до 16 червня. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
А незвідана Волинь. Так на Рівненщині впродовж багатьох століть проживали мусульмани. Про це свідчать рукописи арабських мандрівників та географів. Ці факти лягли в основу історичного нарису «Велика Волинь і мусульманський схід», автором якого став 30-річний сходознавець та перекладач Михайло Якубович. Подробиці дивіться далі.
Революційне відкриття. Так вчений сходознавець Михайло Якубович переконаний, що Україну та мусульманський схід поєднують непрості зв'язки. Аби це довести, він впродовж кількох років невтомно вивчав праці арабських авторів та зрештою з'ясував, що згадки про нашу Велику Волинь зустрічаються раніше навіть часів Київської Русі. Саме на цих фактах і базується перша частина революційної книги Михайла Якубовича під назвою «Велика Волинь і мусульманський схід».
Араби в середньовіччі добре вже знали Пересопницю і Волинь, це по-перше. По-друге, вони вбачали у Волині територію колись самостійну, навіть в якійсь мірі автономну, якесь плем'я волиняни, говориться про якихось волинян, які нібито були одним із найпотужніших слов'янських племен.
Другу частину видання автор присвятив історії волинських татар. Зокрема, згадки про них у арабських першоджерелах свідчать про те, що на території Волині мусульмани жили щонайменше півстоліття.
Ці мусульмани, які проживали тут, вони використовували українську мову тривалий час, робили переклади з арабської, з турецької, українською і мали свою традицію писемності. Зокрема, от в Острозі зберігається єдиний відомий в Україні примірник Корану, переписаний західними татарами в 1804 році.
Начальник управління культури і туризму Рівного Тарас Максименко розповідає, що книгу було видано у кількості 100 примірників. Він сподівається, що це видання зацікавить не лише українських книговидавців, а й зарубіжних, що без сумніву вплине на розвиток туризму не лише області, а й міста.
Ми говоримо про державне утворення на території Великої Волині в 6-9 столітті, коли Київської Русі ще не було. І ми говоримо про те, що тексти, які підтверджують це існування, сьогодні побачать світ.
Цікаво, що Михайло Якубович під час підготовки книги до друку користувався рукописами арабських географів та мандрівників, а не текстами російських та польських перекладачів. Останні, на думку науковця, не зовсім об'єктивні. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
Наразі це всі новини. Бережіть себе та своїх близьких і дякую, що ви з нами. На все добре.